Клієнт у мене замовив два комплекти ось такого регулятора. Ось так він виглядає. Радіатор охолодження на симісторі, кнопка реверса для зміни руху валу двигуна, контакти мама, метровий дріт і ось така комфортна вилка. Ось такі два замовлення. Замовлення було у мене з ютубчика, на секундочку. Перевірка замовлення 220 є. Живлення. Реверс. І газку. Так, працює. Тримає навантаження. Зупинити неможливо, коротше, він пручається. Так, як перемикати реверс? Збавляю оберти на 0. Чекаю, поки двигун зупиниться. Перемикаю реверс. І знову газку. Ось мінімальні оберти. Тримає. Знову ж таки, збавляю оберти на 0. Перемикаю реверс. Знову все працює. Класно? Класно. Ще разок. На коня. Он, будь ласка. Максимальні оберти. Тут ще є внутрішній регулятор. За допомогою нього можна зробити ось ручку більш чутливою або менш чутливою. Тим самим можна зробити швидкість двигуна більшою або меншою.